У сумській лікарні мешканець села Боромля Ігор лікується п'ятий день. Говорить, його російські військові катували, схопивши біля власного будинку.
Я вийшов на вулицю, мене там забрали. В общем, теж час ізбивали. Ну, сломали челюсть, голову десь разів 10, ну не знаю, ну десь час було, не знаю, ну вже я не пам'ятаю. Там голова вся була, голова вся побита була, це ще трохи зійшло. Ну, мені ще палець відрізали. Да, ну питалися відрізати, потім все зламали.
З десяток окупантів, говорить, били ногами просто так, а потім забрали цінні речі.
Вони неадекватні. Яке там говорили? Вони там по телефону щось почали шукати, почали до фамілії людських там доцеплятися, хто це, хто це. Ну, в общем, десь час ізбило мене. Потім все з кармана потім позабирали. Бо там кольцо на руках було забрали, золоте. Сумку забрали золоту з хрестом. Ну і деньги забрали. Ну, банально. Ну, уроди є уроди.
Після катувань чоловіка відпустили, до лікарні він зміг виїхати тільки через 3 дні, коли організували гуманітарний коридор.
Поступив хворий з травмами щелеп, з травмами кінцівок в середній тяжкості. Був прооперований, лікується. Десь місяць він ще буде лікуватися в цілому. Досить серйозні травми. Ну, зараз же ж перші дні в стадії лікування.
У цій же лікарні у реанімації жінка, яка разом із чоловіком їхали з Боромлі до Сум, аби придбати хліб і розвести його по селу. Її чоловік загинув.
Вона поступила з множинними ураженнями кінцівок, правої кінцівки, лівої кінцівки з множинними вогнепальними ураженнями і з тяжким травматичним шоком. На теперішній час стан її покращився, відмічається позитивна динаміка, вона в сознанні, адекватна, показники пульсу, артеріального давлення, дихання стабільні.
Внаслідок таких дій російських військових у прокуратурі відкрили кримінальні провадження за фактами порушення законів і звичаїв війни. Загалом у відомстві задокументували близько 120 таких злочинів на Сумщині.